24 вересня Кам'янець-Подільська громада попрощалась із загиблим на війні захисником Дмитром Поліщуком. На військову службу він був призваний 28 березня 2023 року. Щирий, надійний, товариський, завжди готовий підтримати і допомогти, дбав про родину і мріяв про мирне майбутнє.
Дмитро був дуже доброю, позитивною людиною. Я знала його більше 30 років. Він дуже рано осиротів, померли його батьки, і він приїхав сюди до бабусі. Працював свого часу на цьому заводі, потім ремонти робив. А потім його мобілізували, коли вже було повномасштабне вторгнення. Хоча Діма не був військовий, але пішов захищати свою родину, свого сина, свою дружину. І, на жаль, сталося так, як сталося. І в минулому році, в листопаді місяці, нам повідомили, що Діма зник безвісті. Ми дуже сподівалися, що ми знайдемо його десь в полоні, тому що така позитивна, добра людина, як він. Я вірила, що Бог змилується над ним і поверне нам його живим, здоровим. Але, на жаль, він дуже мріяв про власне авто і поїхати з родиною в Карпати. Це його була дуже велика мрія. Він не був в Карпатах і дуже хотів в Карпати.
Так от наші хлопці, всі, які гинуть сьогодні на фронті, воюють не за владу, вони воюють за те, щоб по Жданівці, по Хмільнику, по Вінниці, по Кам'янець-Подільську, по Хмельницькому не їхали ворожі танки. І я переконаний, що ми всі, хто в тилу, повинні зробити все можливе і неможливе для того, щоб смерть оцих героїв була недаремною.
Дмитро Поліщук був командиром бойової машини, командиром механізованого відділення. Бойові завдання виконував на Донеччині. Загинув 5 листопада 2024 року під час боїв біля села Катеринівка Покровського району. Ідентифікували тіло за допомогою проведення ДНК-експертизи.
Упокоєння блаженну пам'ять спочилого, убієнного воїна Дмитрія і за відпущення йому усякої провини вільної, же й невільної.
На момент загибелі Дмитрові було 46 років. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.